В селі Шатрище попрощались з українським військовослужбовцем Олегом Упировим. Односельці проводжали загиблого героя на колінах. Попрощатись з ним вийшло все село.
Він народився в селі Шатрище, тут у нас навчався. Він однокласник моєї доньки, вони разом навчались до 9 класу. Він працював у Києві, там навчався в училищі, а потім працював. І коли приїздив, то це завжди він компанію об'єднував. Прийшло практично все село, поприїжджали, хто мав змогу. Дітки, молодь самі казали, ми хочемо стати, зустрічати, ми будемо просто проводжати його на колінах.
Однокласник Олега Упирова Артем пригадує, як рік тому зустрічався з ним в центрі села, і той перше розповів йому, що хоче приєднатись до війська.
Все, говорить, не можу сидіти вдома, піду служити. На наступний день я ще їхав на службу, його підвіз на комісію. Ми разом з ним стояли біля Бахмута, це Харківська Бахмутська траса. Він ще був на навчанні, а ми вже з їхніми військами, ну, з його частиною основною, стояли біля Залізнянського. Потім, виходить, нас в марті вивели, і він якраз приїхав туди. Тобто ми там в бойових діях не зустрічались. Ми в Харківську на кордон, а він туди, на наші місця.
Він ходив вже в нашу школу тут. О. Хороший, послушний був хлопчик. У його батько був дуже добрий. О. Хто що не попросив, завжди він допомагав. І син такий пішов у батько. О. Допомагав все.
Олег Упиров служив стрільцем-санітаром механізованого батальйону, повідомив речник обласного територіального центру комплектування Олександр Бондаренко. Загинув воїн 27 червня поблизу села Міньківка Бахмутського району під час виконання військового обов'язку. За словами Галини Каланчук, у Олега залишилась мама, бабуся та старший брат. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.